Здоровенькі були, шановні хлібороби. Оце ми розходилися. Робили на сою, а ще захотілося, щоб воно попробувати, чи сіє воно кукурузу. Ви знаєте, сіє. Розвертіли диски під кукурузу. І тепер оце оцей прибамбас совєтський посіяло кукурузу нам на сімдесят. На три, не на тридцять п'ять, а через, через секцію посіяло. Розвертіли, розвертіли диски. Розвертіли диски, воно воно лежить. Там тільки не знаю, там воно буде не видно, може. А, та видно воно у цьому. Діаметром на десять і глибиною на дев'ять. І зняли фаску із того диска. В один рядочок і посіяли. Ну, тут, звісно, земля страшенна. Зараз буду розриватися, бо люди пишуть. Люди пишуть, що якщо це так вона сіє, ну, буду ритися. Набирайтеся терпіння. Де воно тут той рядок, чорти його батька зна, буду шукати. Тут же ж хоч би одну зразу знайти. А де вона є тут? Це рядок я чи не на рядку? На рядку ж, наче, чорти його батька. Хоч би ж одну знайти для показу, а то буде. А то буде. Я на рядку стою чи не на рядку, не знаєш? Де я тут воно є? Оце ж воно чи де воно є? А? На рядку? А де ж він то є, той рядок? Ага, знайшов одну. Так. Буду шукати далі. Так, отут десь должна бути следующая. Так, знайшов следующую. Так, отут десь должна бути ще одна. А ну, не збрехала вона. Не бачу щось. Де воно тут є, тільки чорти його батька. Що... Ага, викинув ось. Викинув. Так, рию тепер на цьому. Надо було, звісно, лопатку взяти яку-небудь. Бо пальці щось не... Ага, є ось ще одна. Викинула. Так, отут десь должна бути.
Де вона тут тільки ж є, чорти його. Батька знає. Ага, шукаю. Щось не нахожу. А де ж вона є?
Вона підпресована.
Куди? Ага, ось, знайшов.
Вона там.
Найшов. Так, на цьому, на цьому розстоянні десь должна бути ще одна. Ага, знайшов. Знайшов. Так, на цьому розстоянні. Ага. Найшов. Так, на цьому розстоянні. Найшов. Ой, я пристрілявся вже. Так, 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 так. Ага. Диви, зразу знайшов. Ага. Так, на цьому розстоянні. Опа. Найшов. Ну, я не знаю. Якщо оце вже не доказуємо, це, як той казав, це вже й собі інтересно було. Чи воно так сіє, чи не сіє. А де тут є? Тут щось не найду. А де вона є, чи десь припресували? Чорти його батька зна, де вона ділась. Чи може я її вирив? Так ні, не вирив. Тут щось видно немає. Видно, пропустило. Чи... А, ні. Ось вона лягла ближче. Ага, і ось вона. Воно просто вони лягають, туди її за... запаковує конкретно. Так, а тут же десь вона должна бути. Ага, ось є. Ну, я не знаю. Я вже далі не ритиму, бо в мене вже ногті завертаються. Оце я вже її одрив. Ну, метрів, метрів три одрили вон вже. І оце дивіться, ось яке воно там розстояння. Я то рулетки не брав. Ну ось, ну тут трошки ближче. Тут чуть дальше. Ну ось начет. Ось, пожалуйста. Ось таке саме. Ось вона. Оце тут щось протягло трошки її. Ну то не страшне. Ну, ось так. Пожалуйста. Опа, так, іду по рядочкові. Назад близенько вертаюся. Так, пішов я. Оце дивіться. Так, так, лежить, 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 лежить. Лежить, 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 лежить. Єсть, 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 єсть. Це вже два з половиною метри. Три метри. Це вже ось чотири метри розрили. Ну, я думаю, в режимі онлайн. Фух. Аж спина заболіла. Ну, ви мені скажіть.
Мабуть, Супенка, Су, які там ще там є, там С П Ч, вони, мабуть, так не положать. Ну, це мені прямо вже аж дуже подобається, аж самому. Це вже не стидно вам показати. Отакий результат. Так, загортаю і розказую далі. Значить, що побачили? Сам принцип висіву сіє ідеально. Тут навіть балачок немає. Но є одне но. Заїхали сіять після багаторічних трав. Там годів, мабуть, п'ятнадцять. Була та ця трава, там, там уже не трава, воно там пирій. І його там гліфосатом подавили. Потім ще, ну, після оранки, потім по дисками, тоді культиватором двічі, мабуть, чи тричі тягали. І що воно тут робить, звісно? Оце ось, це віддаль оцього сошничка самого. І оцей оська оця. Ну тут воно ж, ну це ж для буряка, ну, а буряки ж, ви самі розумієте, по якій площі сіяли. Глибока оранка. І все там У С М К зробило, усе в пісочок. І виходить, що сюди оце кореневище, це там напаковує, напаковує. Зараза, і тут забиває його. Звісно, помучилися. Якби сіять по такій площі гектарами, то, звісно, була б повніша запара. А так от, ну, вже тут там п'ятнадцять сотих не таке там страшне. Полазили трошки там по цей. Якщо площа хороша, чистенька, там ніде нічого. Вообще класно сіє, не забивається, ніде нічогісінько. Ну, мені, ви знаєте, мені самому сподобалось. Оце така получилася сівалочка. Ну, на сої переставлятимем диски, бо соєві тут стоять диски. Не, ось вони тут двохрядні. Це стоїть секція на сої. А ця секція ж вже ж однорядна, тут розвірчені ці. Накладе десь п'ять з половиною десь насінин на метр кладе. Ну, не знаю, багато, мало, хватить. Ну і вибирає практично до нуля. Вже, звісно, як тут небагато остається, то ясно, що робить вже там такі пропуски. А так, якщо оцей ячеєчка оця заповнена отут, то без проблем. І ворушає його гарно, і все нормально робить, і взагалі класно. Так що мені аж самому сподобалось. Покажу її, покажу її отак ціляком. Трактор Соліс. Ну, для гідравліки воно взагалі не важке. Абсолютно ніде нічогісінько, що для його це не, це не страшне.
Ну, пробував, ходив четвертою пониженою. Ну, конечно, отож якби не, не ще не забивалося. Ну, взагалі класно, класно. Ну і дощик, правда, починається. Ну, хай тепер росте. Посіяли. Маркера не заморачувався, ніде нічогісінько. Отут вирізав. Подрез такий зробив. Дірку. Його на цей. Він отак от кинувся. І отак вони висять. І він у земельці сідає, він практично трошки нижче, чуть нижче колеса. І це цей маркер собі отак у земельці не дуже глибоко йде, цими крильцями земельку розгортає. Ну, видно його, ніде, ніде нічого. Може, звісно, як щось не дасть досіяти, а через тиждень заїхав, то може і не знайдеш. Ну, бажано, звісно, робити культивацію трошки по діагоналі до посівної, то, чи до посіву, то воно буде нормально. Ага, оце такий в мене результат получився з цією сівалочкою. В режимі онлайн роз, розрив, бо я там сою тож показував, не розкопуючи. Думаю, щоб не затягувати відеоролик. Ну, ясно, що і я б не повірив би, в принципі, засумнівався. Може, там дядько розложив його під цей на, на рулетку там через шість сантиметрів, а тоді показує, яка сівалка гарна. Ну, я, будемо казати, своє, своє оправдання, що я ж таки не збрехав, що вона таки розкладає на кукурузі. Ну і ще один нюанс, звісно, ячеєчка десять в діаметрі, то якщо насінина така зубата, продовгоста, то кладе тоді, звісно, поганенько. Купляли кукурузу, щоб була така кругленька насінинка, щоб не, не дзьобики були довгі, а таке коротеньке, кругленьке. То тут взагалі прекрасно сіє. Оце такий відеоотчет. Так, дощ починається, хай росте, а я буду закінчувати. Підписуємось на канал, ставимо подобайки, коментуємо. На цьому всім дякую за перегляд, всім миру і добра.